Хочу матюкатись. Чесно, я не думала, що в 2025 році, коли триває повномасштабне вторгнення, українці будуть самі нищити свою ж культуру. Це почалось з допису в Threads, який мені попався і зіпсував мені нервову систему, де ось якась Поля, Поліна пише, що вона одеситка і вона видає книжку на російській мові. Одеситка видає книжку на російській мові в Україні, коли йде повномасштабна війна. Логічне питання, хто таке видає? Напевно, якесь не видавництво, а друкарня, і це, напевно, якийсь сам видав, ну, тому що видавництво на таке гівно не погодились би. Книжка називається «Коли я стану дорослою», але, видно, авторка сама ще не виросла. Ні, ну бо це дивно в свої роки не усвідомлювати якихось елементарних речей. До прикладу, що мова – це частина культури. І якщо ти пишеш книжку, що буде являтися частиною культури російською мовою, ну то відповідно це буде частина російської культури. Тому що якщо ми візьмемо Гоголя і зайдемо в його біографію, пише, що він російський письменник українського походження. Чому бо він писав російською мовою? Understand чи don't understand? Я не розумію, чому одесити і інші регіони, які розмовляють російською, до цих пір не розуміють, що вони розмовляють російською, тому що колись їхніх там прадідів, ще щось Росія змусила розмовляти російською мовою, тому що раніше наша країна розмовляла українською до певного моменту, доки не почалися масові русифікаційні методи з боку Росії. Ну, історію трошки повчіть, будь ласка. Звичайно, негативу насипалось тут багато, але є російськомовні, які підтримують це. А в мене питання: хтось досі читає книжки російською в Україні? Дуже шкода, що люди до цих пір не мають базових усвідомлень і роблять таку дурню. Тобто я розумію, що людина це робить через те, що вона не усвідомлює, яку херню робить. Вона думає, що це окей, вона пише, що її рідна мова російська, тому що цією мовою розмовляли її батьки, діди. Питання, чого вони розмовляли цією мовою, її не цікавить. Що це було насаджено і що, можливо, когось її родичів катували за українську, і її теж це не цікавить. Мені здається, що в російськомовних регіонах мають бути якісь заходи, які будуть розказувати людям історію і чому розмовляння російською – це підтримування російської культури, тому що в Україні є своя культура. І розмовляючи російською, може, вони не мають це в намірах, але вони розвивають російську культуру. А оце, це взагалі, це просто, цьому немає навіть ніяких виправдань, це просто жесть.